Ну і з того, що було впродовж ночі, поки ми спали, і все ж таки знову черговий доказ російської агресії, доказ того, що Росія не збирається завершувати цю війну. Отже, що відомо станом на ранок? У Луцьку втретє за ранок лунали вибухи, про це повідомляє Суспільне. І там так само була інформація про те, що місто намагалося атакувати російські дрони. Деталі будемо чекати офіційних. Вночі так само відомо, російські окупанти масово атакували село на території Сумської громади. По цивільній інфраструктурі було спрямовано близько десяти дронів, повідомляє місцева влада. Також там додали, що на місці влучань зайнялася пожежа. Ну а підрозділи Де Ес Ен Ес працювали і станом на ранок, попередньо без постраждалих. Але це не єдиний удар по Сумах. Напередодні була інформація про те, що вже троє загиблих через ракетний удар росіян, а п'ятнадцятого травня оголошено в Україні днем жалоби. Сумщина, рятувальники ліквідували пожежу, писали, яка, звісно, виникла через ворожий удар. Ну а як стало відомо раніше, саме напередодні у другій половині дня ворог наніс авіаційний удар по житловому сектору Білопільської громади. Часткових руйнувань зазнали житлові будинки громадян, транспортні засоби і будівлі господарського призначення. В одній із будівель виникла пожежа. Рятувальники не допустили подальшого поширення полум'я і ліквідували. За попередньою інформацією, були травмовані. Донеччина так само була під прицілом Російської Федерації. Йдеться про те, що чотирнадцятого травня ще вдосвіта російські війська вкотре завдали удару по житловому сектору Донеччини. Під ворожим обстрілом опинилося село Золотий Колодязь. Ну а на території приватного домоволодіння виникла пожежа. Вогонь охопив господарчу споруду, гараж і два легкових авто. Надзвичайники оперативно ліквідували загоряння і не допустили подальшого поширення. Тобто бачимо, що Росія продовжує бити по цивільних об'єктах, не шкодуючи ані ракет, ані шахедів. Ну а Зеленський напередодні у вечірньому відеозверненні подякував нашим захисникам а, за те, що збивають і ракети, і шахеди, подякував за роботу П П О. Ну і відзначив так само, що Росія затягує війну, і так само зазначив про балістику, яка напередодні летіла в сторону України. Давайте почуємо, що сказав Зеленський.
Сотні шахедів було у ніч на цей день. Значну кількість збито. Не всі, але кожне збиття зберігає наших людей, зберігає нашу інфраструктуру. Були ракети сьогодні, російська балістика.
Коли увесь світ чекає від Путіна простої відповіді «так» на пропозицію прямих перемовин, він продовжує бити по Україні. Жодного військового сенсу в цьому немає. Це зрозуміло. Нічого йому це не дає і не дасть. Росія тільки затягує війну, затягує ці вбивства, і кожна країна, кожен лідер, які зараз тиснуть на Росію, заради того, щоб все ж припинився вогонь, щоб все ж були нормальні, змістовні перемовини на рівні, який дозволяє ухвалити рішення кожному, хто допомагає миру, допомагає дипломатії. Я хочу дякувати.
Так, Зеленський подякував кожному. Так само, друзі, от читаю коментарі, пише, зокрема, Май Самсунг, цікаве ім'я, але от бачите, пише, ми не спали, нас обстрілювали, і це Луцьк. Дійсно, от повідомлялося про вибухи, чекаємо інформацію офіційним. Друзі, дякую, що повідомляєте. Звісно, кожне повідомлення важливе, і, звісно, якщо щось важливе є, обов'язково пишіть. Ну і маю констатувати факт, що на Росію цієї ночі абсолютно нічого не летіло. На жаль, ну, таке відносне затишшя спостерігаємо ще з того самого дня, восьмого травня, коли Путін оголосив так зване перемир'я, обстрілюючи тим часом Україну. І поки ми не бачимо яскравої бавовни, яка би, звісно, була на території Російської Федерації, не бачимо дронів, різних типів безпілотників, які би летіли на законні військові цілі. Україна, очевидно, хоче показати світу, що вона готова до миру, тим більше в такий важливий тиждень зараз для України, як сказав Зеленський, зараз дійсно незрозуміло, що буде завтра фактично, але е, точно от вирішальність цього моменту, вирішальність миру, вона може бути вже буквально цього тижня. Тому Україна, попри все, е, демонструє все ж бажання до миру і бачимо, не звітує вороже Міноборони вже який день поспіль про е, певні якісь дрони, які завжди, вони кажуть, перехопили, але дійсно їх немає. Це, це факт. Ну, звісно, про мирний трек. Відомо, що російська делегація вже приїхала до Стамбулу, про це принаймні повідомляють російські ЗМІ, і очікуються переговори. З ким вони мають розмовляти, наразі не зрозуміло. Ну і щодо самого Путіна, то не повідомлялося, що Путін міг прибути так само на цю зустріч. Ну а тим часом президент України Зеленський хотів заборонити своїм помічникам зустрічатися із російськими чиновниками в Туреччині п'ятнадцятого травня, розчарувавшись у потенційних переговорах. Ну, принаймні, таку інформацію дає Пост, посилаючись на двох дипломатів, які знайомі з цим питанням. За словами джерел, американські і європейські чиновники переконали українського президента не робити цього. Мовляв, чиновники із США та Є С наголосили президенту України, що на переговори необхідно відправити принаймні делегацію старших помічників, що, власне, Зеленський і зробив. Включно із керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком та міністром закордонних справ Андрієм Сибігою. Однак український лідер до останнього, кажуть, не погоджувався. Ну, а за словами одного з дипломатів, Зеленський взагалі не бачив сенсу їхати до Туреччини. Як пише Вашингтон Пост, зокрема, що представник президента США Стів Віткофф також переконував, що участь України в прямих переговорах з Росією є безпрограшним варіантом, адже якщо українська сторона приїде до Туреччини, а російська – ні, то в поганому світлі постане саме Москва. Водночас, на думку двох дипломатів, знайомих із питанням, якби Україна і Росія з'явилися на переговорах, обидві сторони могли би наблизитись до припинення вогню і закінчення війни. Але Зеленський напередодні у вечірньому зверненні так само коментував ось майбутні події Туреччину. Сказав він, що сигнали від Росії щодо візиту досить таки незрозумілі, фактично розмиті, але ці дні, як сказав Зеленський, вони дійсно можуть стати вирішальними. Давайте почуємо, що каже президент.
Хто прибуде від Росії, тоді буду визначати, які кроки варто робити Україні. Сигнали від них у медіа поки непереконливі. Але ми чуємо також, що президент Трамп розглядає можливість бути в Туреччині. Тож це може стати найбільш, найбільш сильним аргументом. Тиждень дійсно може змінити, змінити багато, але, але може. Зараз все це вирішується.
Ось дійсно зараз вирішується чимало питань. От Зеленський підтвердив певний важливий момент, який може бути відповідно саме сьогодні, але водночас я так само додам, що попри те, що Зеленський, можливо, мав певні сумніви, як пишуть західні ЗМІ, деякі країни намагалися вплинути на Путіна, щоб той поїхав в Туреччину. Відомо, що міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль закликав російського диктатора зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським у Стамбулі п'ятнадцятого травня. Я процитую. Будь-хто, хто хоче миру в Європі, повинен вести переговори зараз. Німецький міністр так само наголосив, що тепер м'яч на боці Путіна. Президент Бразилії так само напередодні заявляв, що попросить особисто російського диктатора Путіна приїхати на переговори до України в Туреччину. Після чого президенти поговорили телефоном, хоча насправді анонсувалась зустріч, якої, до речі, не сталося. Це надзвичайно дивний момент.
І офіційної інформації щодо самої теми розмови так само, звісно, немає, але видання Reuters з посиланням на канцелярію президента Бразилії каже, що Лула де Сілва наголосив на прихильності Бразилії до миру і ще раз висловив готовність співпрацювати в будь-який спосіб у пошуках порозуміння між Росією і Україною. Очевидно, що кожен хотів би стати посередником і долучитися до мирного процесу, щоб потім, звісно, постати у ролі миротворця. Політехнолог, політолог так само Сергій Асланян напередодні в інтерв'ю з моїм колегою Бібіком він наголосив на дуже складних відносинах Росії і Туреччини, на численних війнах, які були впродовж всієї історії. І тут він, зокрема, сказав про те, що дійсно Путін може побоюватись, тому що ніхто не знає, чи не запроторить Ердоган Путіна в Гаагу. І те, як Путін сьогодні диктує правила, може зовсім не подобатись президенту Туреччини. Ну, а це означає, що чекати від нього можна було би чого завгодно. Давайте почуємо, що каже Асланян.
И Турция – это враги всю жизнь. Это страны, которые всегда в состоянии конфликта. Но изредка они торгуют помидорами. И последняя акция – это когда убили российского посла и в качестве извинения назвали его именем соседний переулок. Но с Турцией отношения совершенно однозначные. То, что Эрдоган иногда улыбается, из этого абсолютно не следует, что что-то изменилось. И Турция, будучи осколком Османской империи или Османской империи, или там, под флагом Крымского ханства, она так или иначе всегда имела претензии на регион. И если не получалось территориально вдруг обозначить свое главенство, то политическую весомость во что бы то ни стало. И вдруг здесь появляется самозванец Путин, который назначает стрелку в Стамбуле. И это ведь идея Путина была. А пятнадцатого вы будете говорить по поводу ни в коем случае не остановки войны, ни в коем случае не прекращения огня, но тем не менее о мире, потому что я миротворец, и я вам повелеваю быть в Турции. Ну, например, Путин приехал в Турцию. А Турция, она, поскольку двулика всю жизнь, и уж что-что, а насовать дюжину ножей в спину она готова единовременно, в одну секунду, то, естественно, Турция может совершенно спокойно взять, упаковать Путина и тушку его сдать в Гаагу. После чего подтвердить, что в этом регионе она все-таки главная. И только ей решать, кто здесь имеет ценность и вес, кого менять на золото, а кого нет. И Турция вполне может себе это позволить. В ответ на что Россия ни в коем случае, ни при каких обстоятельствах даже не чирикнет в сторону страны НАТО. Потому что против турецкой армии на этом театре военных действий, ну, у России не то что аргументов нет. У России есть двенадцать русско-турецких войн в анамнезе, и не каждая из них была выиграна. И вот это точно не выиграет. Поэтому Турция может себе позволить абсолютно все, что угодно. Россия единственное, что в этой связи сделает, это она перестанет покупать турецкие помидоры.
Ось так, от інших варіантів немає, вважає Асланян. І тут, друзі, ще не почались переговори. Увага, вже з'являється низка повідомлень, як я вже сказала, що російська сторона каже про початок переговорів о десятій ранку, а от що кажуть в Центрі протидії дезінформації. Андрій Коваленко пише, що росіяни закидають у медіа брехню про початок перемовин в Туреччині о десятій ранку. Це не відповідає дійсності. Такий час не був запланований. Я далі процитую дослівно. Не виключено, що росіяни просто хочуть маніпулювати темою перемовин, бо й вже їх пропагандисти пишуть, що перемовини потрібні всім, окрім України. На це і розрахунок. Насправді, рух до миру не треба хіба Росії, яка всіляко уникає припинення вогню на тридцять днів і нормального діалогу, і ще й поширює таку брехню, додав Коваленко.